Змучені і зневірені ті, хто творять історію, пальцями почорнілими вчаться життю зі зброєю. Від барикад скривавлених до іловайських опадів залишки йдуть незламаних, поки що не закопані. Очі – глибоке озеро, де замість дна поранення. З фронту лиш тих привозили, хто воював неправильно. І до катів усміхнених тягнуться руки згорені, що вже давно зневірені, та ще й тепер знедолені. Стануть в колони кіборги, сотні очей пустих, і не зупинять стінами чорних і всіх та злих. Друже, коли вагаєшся, згадуй цих три слівця. Кіборги не ламаються, кіборг – це я, це я.
Поспілкувались про е, вірші, про те, скільки він пише, як давно пише, скільки в нього є взагалі текстів. І він мені надіслав. Я прочитала і дійсно була дуже приємно вражена. Але настільки запало в душу, настільки цікаві образи, завершені навіть сюжетні твори, що я подумала про те, що, мабуть, треба видавати книжку, тим більше, що матеріалу було і навіть більше, ніж на одну книжку.
Це, це дійсно це збірка віршів. О, туди увійшли вірші різних років, починаючи з дві тисячі сьомого року. І це все, це все сни, це все якась закодована інформація, я не знаю. Але е, сенс у тому, що як би там не було, на сни впливає наша дійсність. Тому коли я потрапив, наприклад, на війну, там, на Майдан, тобто в такі умови, ну, якби там стресові для людини, яка не стикалась з ними раніше, то це відбилось теж і на снах, і якби це можна почути в, практично в кожному вірші, які написані, допустимо, з тринадцятого року і до сьогодні.